Так, ми виходимо. О, ми прямо виходимо, до речі, на... Це ми приїхали на New Haven, називається напрямок. Платформа вісімнадцять, ну сорок чотири платформи. І ми виходимо прямо на знаменитий Grand Central. Grand Central. Значить, що тут цікавого? Я зараз розкажу. Ну, найцікавіше це оцей знаменитий годинник, який у всіх фільмах ви бачите цей годинник. І а, що в цьому годиннику цікавого? Ну, всі приходять познімати цей годинник. Ага, оце, до речі, цікаво, на горі. Ви бачите сузір'я Зодіака, але а, вони всі перевернуті, вони, вони не так, як зображені на зоряному небі, не так, як ми їх бачимо, а так ніби як зверху їх бачить Бог, оці всі зірки. Сузір'я Зодіака. Ну і ось наш годинник. Значить, це є е- камінь опал. Оцей циферблат, один циферблат, їх є чотири, один циферблат коштує двадцять мільйонів доларів. Ну, важко сюди добратися. Ну і цей Grand Central е- був побудований циферблати, опалові циферблати за двадцять мільйонів доларів. Знаменитий Grand Central. Цікаво, от прямо на Гранд вокзалі. Ну, було якесь приміщення велике, воно пустувало, і люди тут зробили тенісний корт. Це прямо в приміщенні Гранд вокзалу. Ну, поряд е- ресторанчик. Е- ресторан, ось наш знаменитий годинник. І ось тенісний корт. Це досить несподівано, звичайно. Можна пограти Кіч Айві. Кіч Айві.